Друзі, дивіться! Перша квіточка! Вишенька чи що це таке? Тут у нас прямо біля їдальні. Клас, я не бачила. О, зараз якраз вам покажу нарциси. А ми зараз їдемо в Лімерик магазин. Ми зараз вже до Шеннона не прив'язані. І тепер ми можемо спокійно собі де завгодно шопитись. Вже до пошти не прив'язані. Ти будеш зараз розповідати про квіти? А ті жовтенькі, що внизу. Я не пам'ятаю, як вони там називаються.
Нарцисти?
Як вони називаються?
Нарцисти? Жалко, що гіацинтів нема.
Так у нас він на підвіконні є.
Це в номері. А тут гіацинти не ростуть.
На жаль, ні, якби росли, я б взагалі кайфувала. Я б їх кожен день ходила нюхать. А нарциси не пахнуть. Але не менш красиві квіти. Дивіться, які. О, тут навіть білий є. Дивіться, який. Ой, який гарний. Ну, ще так вони, може, тиждень поквітують і вже не буде їх. Тут ще просто пупляхи є, бачите? Правда, автобус уже зараз, я не знаю, як на нього встигнути. А нам що їхати до Шеннона, що до Лімерика, в принципі, плюс-мінус на 10 хвилин різниця. Того, що до Шеннона він їде, то недовго, там до 10 хвилин, але поки до центра ще доїде, то ще хвилин 10, а до Лімерика нам півгодинки. Так що ми вирішили сьогодні у Лімерик щось нове, якийсь новий магазин. Тому що купуємо, купуємо ті продукти, а вони одне й те саме вже набридло. Дивіться. Бачите, скільки людей на зупинці. Всі хочуть на Лімерик їхати. Тут трішки квіти є. Примулки також є вон. О, а це, здається, деревовидний півон тут. Якщо я правильно розумію, побачимо весною.
О, їде вже якийсь автобус, напевне, наш. Це наш, так? Ну, добре, я хотіла вам показати. Отам, бачите, біля дерев ців посаджені також нарциси. Так красиво. Взагалі. А ну подивимося, чи це на Шеннон? Ні, на Лімерик. Це наш автобус. Вон Ліля стоїть наша. Ми видерлися на гору. Познімаю трішки зверху. Таке брудне трохи вікно, але не дуже видно. Річечка наша. Ой, щось трясе трохи.
Джип.
Приїхали. Оце S25?
А это вот это S24. Вот это он.
Це він?
Да. Это S25. Стандартный.
А, мені ж треба ультра.
А вот это S24.
Мені треба ультра.
Ультра я здесь не вижу.
Це ж такий телефон, який би я хотіла взяти для зйомок. А чому його не можна зняти звідси?
Ну, потому что они прикреплены.
А, вони прикріплені, да? Ну, цей прикольний такий, тоненький. А може це він? S25 Plus. Чуєш?
Что?
Це S25 Plus ось.
Да.
Оце його коштує? Оце він коштує стільки? 1300 євро? А цей скільки коштує?
Ну. Покажіть мені ціну, будь ласка. А, цей 1000 євро коштує.
Нет, это другой. А, SIM free, да, 1000 евро.
Це він, так? Да?
Да.
А, оце 24-й.
А это 1300.
Так, а цей. О, цей 849, дивися, бачиш, на 400, на 500 євро дешевше. А по характеристикам камери, мені ж для камери треба. Він такий самий.
А какого размера вообще?
Ну, він такий здоровий. Ну, мені ультра треба, а це якийсь, це, мені кажеться, не ультра.
Нет, это не ультра. Ультра, ультра квадратный. Он, точнее, прямоугольный.
Так, почекай, який же ж це? А, це Ф.
FE.
Оцей, можливо, мені треба.
Это S24 просто.
А цей скільки? Ну, мені треба поменше, мені такий великий не потрібний.
749.
А ну-ка. О, цей 900, бачиш, цей 919 коштує. Так, а цей який тоді?
Ну, мне вот этот понравился.
Оцей, ну, тобі великий подобається, а мені ні, я не хочу великий. Чекай, а оце який? Це теж FE. 749 ось. Почекай, а що це значить? Це можна до нього добрати щось? Оце.
Мобильные планы.
А, це мобільні плани, це не цікаво. А це який тоді? Взагалі не зрозуміло, а це? Що це таке? Це А25. Ні, це не то.
О, я, кстати, думаю, что мне надо их карточку взять, кстати.
Що-що?
Надо их карточку взять.
Яку їх карточку?
Эй.
Нашу? Щоб ловив.
У них покрытие лучше.
А, може. А це який? А, це взагалі Redmi. А Redmi?
Не, это вот это уже.
А Redmi скільки?
Это 159. Только на 12 гигов.
А де ти бачиш? А, все, я зрозуміла.
159.
Почекай, а оцей на скільки гігов? Що це ціна така велика? S25.
Это 1000 стоит.
Ясно, 1300.
Вот это 1000 стоит.
А, цей 1000. А де, а ну скільки тут пам'ять?
Это вот это 1000. 50 мегапикселей.
Ні, пам'яті скільки? Є же скільки?
100, подожди, что? А, нет, это процессор. Оперативной памяти 12.
Да, а скільки такої пам'яті? Мені треба вже, якщо брати, то на 1 терабайт, напевно.
Так ты не типа это.
Коротше. А тут скільки? Тут 8 гігов.
Эй, пойдем.
Ну, трохи не то. Дивно, що не написано зразу. Має бути зразу написано, скільки пам'яті вони пропонують за таку ціну.
Так, сейчас.
Скільки?
128.
1300 євро з...
Тогда вот это 1000.
А, це 1000. Угу.
1000, да.
Ну, 128 це дуже мало для мене. Так. А ось S24 оцей. Тільки я не знаю, чи це ж не ультра, ну мені треба ультра.
Это не ультра. Здесь нет ультра.
Я зрозуміла. Ну, коротше. Таке. І тут є, дивіться, квіточки. А ось його і гіацинт. Он. Бачите? <laughs> У мене такий теж розквітує скоро на підвіконні. Максим! Ось твій дует улюблений.
Ну что, геноцид?
Да? І хто?
Что он тут делает?
А хто поруч? М?
Нарцисс.
<laughs> Ой, Боже. Так, ми вирішили, що зараз підемо в молдовський магазин. Я вже там не була більше, ніж півроку. Нам звідти деякі продукти знайомі привозили. Але так ми не були. Зараз гарна погода, хочеться пройтися, прогулятися. Ну, мені здається, що це не в цей бік нам. І сходимо туди, я вам покажу огляд магазину молдавського.
Идите, кажите.
Сюди? І скільки іти показує? 15?
Ну, 11 минут.
А?
11 минут.
11 хвилин. Коротше, треба буде ж телефон замінити. Я собі рідко купую телефони. Саме для того, щоб знімати більш якісно. Цьому телефону вже 3 роки, що я знімаю, і камера не витягує вже. Та й він недорогий у мене. Такий середній. То я думаю, вже якщо купувати, то треба вже якісь з гарної камери, щоб вистачило, щоб багато пам'яті було і батареї. Це у мене 3 критерії. Гарна пам'ять, ну велика, багато, щоб було об'єм пам'яті. Гарна батарея, щоб довго тримав. І якісна камера. Все, більше мене нічого не цікавить. Ну, але це треба десь приблизно 1000 євро на це все. Ну, я дивилась ціни в Україні, то плюс-мінус такі самі. Це вже, якщо S24 брати, то це вже не нова модель, вже S25 вийшов, але по характеристикам він майже такий самий. Ну, камери такі самі. Ось м'ясний магазин. Он. Дивіться, які корівки і телятка. Ти бачив? Кавсята. <laughs>
50.
Так що йдемо ми в Молдовський. Чи молдавський? Як правильно сказати? Молдовський чи молдавський?
Молдавский.
По-українськи.
Молдовский.
<laughs> А там красиво внизу. О, дивись, айфони он беушні. Ну, таке я собі точно не хочу. Та й цін нема, ти подивись. Samsung, он, дивіться, є за 249. Таке. А це, напевне, секонд-хенд був.
Это паль.
Хто?
Магазин Пали.
Палі?
Да, все паленое.
Палі. <laughs> Ось, дивіться. Сумочки такі. Багажні також.
Кстати, у меня же тут Пятишка сама себя пополняет с карточки каждый месяц.
Тож. Ну, і коли зняло? Ти дивишся?
Вчера.
Що, серйозно?
<laughs>
Почекай, так, а там не важливо, коли ти платиш, воно знімає просто в кінці.
Каждый месяц.
А, 30 днів чи як?
Да, 30 дней.
Так, а вчора це ж не було 30 днів.
Было.
27 вчора було.
Ну, 30 дней, подожди, стой.
Значить, ти поповняв не в кінці, а десь 25-го.
Ну да.
Ну, зняв, то зняв. Що ж ти зробиш? О, обігрівач покажу вам. 50 євро розпродаж було 80. Он, бачите, такий. 2 кіловата. А, ось іще є.
Масляный.
Ну, масляний це добре, гарні, у мене вдома такий теж хороший. Отакий ще, диви, є, бачиш? Типу як камін. Прикольний.
Электрический.
Угу. Ну так, будемо іти, я вам буду так трішки показувати щось. Бо я так Лімерик мало знімала. Диви, яка бота, Макс. <laughs> Кошмар.
Ну что, чтоб тепло было.
Це чулок такий, бачиш?
Да. Я бы сказал, что это челнок.
<laughs> Шубка така ось і штучна. А, це сешка. Секонд-хенд тут. Максим мене приб'є, але я на одну секунду зайду. Секонд-хенд. Може якось взяти та приїхати самій без нього, щоб йому не заважати, да якось познімати якісь магазини. Не знаю, вам цікаво таке чи ні? Напишіть в коментарях. Типу секонд-хенда. Ну, хочу людям 2 хвилинки показати, що тут продається в секонд-хенді.
Это чисто это цыганский прикид.
Це взагалі це сукні, типу, як, чи що це?
Типа того.
А я думаю, де вони ці дівчата, що тут ходять, вони тут одягають?
Я смотрю, они приходят сюда и вот это.
Боже.
Ми вчора бачили, ми отак в курточках, я в курточці, Максим в курточці. Ми йдемо по вулиці, на заправку вечором ходили, вже не знаю, 7 чи 8 година була. А дівчата стоять оце в таких платях відкритих на зупинці. Їм не холодно, взагалі без одягу, можна сказати, з голими попами. Ух ти, дивіться, яка курточка прикольна. 99. Ну, це не мій стиль, подиви, яка прикольна.
Вон, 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 вон. Иди идентичный вид.
Що? А, воно вони. Угу.
Вот так, у нас магазин.
Я бачу. Диви, яка.
Я откажусь от комментариев.
<laughs> Ні, ну це не мій стиль, я просто кажу, що вона така. Ну, кому таке подобається.
Пойдем из цыганского магазина.
Ну, почекай на одну хвилинку, ну людям теж цікаво, як одягаються вон ірландська молодь.
Цыгане.
Ми таких постійно бачимо, і саме в такому одязі якомусь, наче. Ну, я нікого не хочу образити, але так воно і є.
Вон, смотри, полушубок за 69.
Дивіться, які шубки. А оця, подивись, яка.
45.
Диви, яка.
Ну, зато модно.
Яка вона модна, вона як, вибач мене, шльондри.
Мода. Да.
Це що, модне таке?
Да. Warm fashion.
Ні, ну є красиві чоби, мені такі теж подобаються, але ж не знаю.
Смотри, написано fashion. Не будешь в таком ходить?
Ні, оці червоні.
Я тебе вот это подарю.
Яку? Оцю?
Да.
<laughs> А чого саме рожеву? Можна мені хоча б тоді вже якусь чи блакитну, чи.
Не-не-не.
Ну, будь ласка.
Не-не.
Ні. Ну, а оту чорну можна? Оно, дивись.
Не-не-не-не-не. Не прикольно.
А, ти хотів би, щоб уже воно саме виглядало як у.
Да, чтобы не было вообще уже.
А, ось це спортивні костюмчики є, дивіться. Такі ось штани є. Лосінки є. Взагалі на нові схожі. 26. Ось такий є костюм. Леопердиця 29 верх і 29 низ. А, це щось також для спорту 25. Ну, це взагалі на нове схоже щось. Це не ношене. Ну, прикольно для спорту є. По 20 євро можна взяти.
<laughs> Кошмар.
О, диви! Із такими сідницями. Бачиш? Тільки там ще накладки треба. <laughs> Ой, чекайте, я ціну ж покажу. То я ще той блогер. 25. Коротше, ми пішли далі. Не знаю, як на нас там відреагували, ну <laughs> вже є як є. Бачите, які тут дворики красиві? Гарно так? О, китайський ресторан. І що там продається? І що там є?
Если честно, как-то.
Я взагалі в китайському не розумію.
Посмотри, когда вот, смотри, вот сразу как можно понять, что ресторан фуфло? Как в нем ты видишь тысячу позиций, <laughs> можешь сразу типа расворачиваться и уйти.
Ну так, да, це правда. Ну, ти знаєш, у китайських завжди багато позицій.
Да ну не, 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 неправда.
Ну, може, вона справжніх, може і не. Дивися, які класні! Кактуси! Клас! 3,50. Ого, як дорого.
Диви, який красивий. Мене один раз в житті тільки кактус зацвів вдома. Вони манюсінькі, так щоб для зрівняння ось моя рука. Дивіться, червоні. А оці диви з косками. Лахматі, скажи, прикольні.
Угу.
Класні. Які ж гарні. А оці диви які. Це ти. 7,99.
Я вот.
Букет троянд. О, ото ти. Щіпса, ну то дівчинка.
Вот тут.
Ото.
Да. І оці курки це.
Це я? Дякую. А дивися, ці прикольні. 5,50. Ну, мене часто люди запитують, як там квіти в Ірландії. От я показую.
Слушай, хороший магазин.
Краси.
Точно.
Угу. А ось, дивись, твої друзі, Макс.
Там так и написано, геноцид, да? Геоцид. Геноцид.
<laughs> Ой. Ось такі справи.
Все, сегодня.
Сюди?
Да.
А це що? Казино? Воно диви, які дві школярки йдуть попереду, бачиш? Які в них форми.
Угу.
Шкільні форми я маю на увазі. Малі он. Ну як, не дуже такі малі, може років по 15. Вже. Диви, твій мурал на стіні.
Нет.
Бачив?
Да. Слушай,
А ми щось пройшли, напевне.
мы туда пошли.
Ну, дивись обережно.
Мы туда.
Що, йдемо?
Да, я.
Пішли.
Мы немного свернули, короче.
Ми трошки захопилися. Ну, сьогодні погода прикольна, а то я коли не буваю в Лімеріку, то або по справах, або холодно. А сьогодні норм. Сьогодні не холодно. А, да, десь воно отак сюди. Ну, щось я відчуваю, що відео про магазин сам молдавський буде в наступному відео, я так думаю. Розіб'ю на два. Буде окремо просто відео.
Потом так нормально ушли. Право.
Ну і що, зато прикольно, по центру пройшлися. То ми ж ніде не буваємо, ну взагалі.
Да, нам надо идти, блядь, через парк.
Там красиво як он. Бачите, вниз туди. А, це ж сьогодні п'ятниця. Люди відпочивають, сидять. А ще до вечора буде купа народа тут. Туснячить.
А, це ми до річки вийшли, так? Да?
Нам надо выпустить.
А. Там внизу тусовочне місце. Там дискотеки різні. Ми колись, ще як тільки я приїхала на українську, їздили дискотеку, там організовували для українців. То я там була. Так багато людей було, всі наші були. Так що я знаю це місце тут. Тільки вечором тут була. День я тут не була ніколи. Ось такі тут райончики, бачите?
Это плакат
Що ти кажеш? О, машина, машина. Ззаду обережно.
Говорит, спалить миллион, у вас есть два выбора. Спалить миллион долларов и...
Так, давай нажмемо, чекай. Отут такий пожвавлений рух. Поки покажу вам трохи. Бачите, тут, а там річка внизу.
Блин, вот это мы, конечно, сделали круг.
Ну і що?
Дурной.
Карапуса не йде. А що, вона йде? Ну, пошли і ми тоді.
Пойдем.
О, на стілі он тьотя йде. Отут диви, які будинки цікаві. Дивись. Бачиш?
Ой.
Нічого собі, який корок.
Нам, да?
А, точно. Щось знайоме, точно. Нам сюди. Ну, давно ж кажу, не була, так що дивіться моє відео, де буде назва про молдавський магазин. Не знаю, чи це буде наступне, чи буде десь там, яка там буде хронологія, я не знаю. Який двір прикольний. Дивися. Позаглядаю трохи. Ух ти, як же ж тут гарно у людей. Красиво, красиво. Виглядає супер. Так, ну що, друзі, тоді до наступних зустрічей. Всім пока.